Це саме те питання, яке бентежить людство ще від стародавніх греків і аж до 21-го століття. І ми все ще вмираємо з цікавості, щоб дізнатися, хто ж був перший курка чи яйце. Питання було б простим, якщо б ми сприймали його буквально. Тварини, що відкладали яйця, існували задовго до корей, так що технічно яйця з'явилося перед куркою. Але це питання, яке краще сформулювати як курка чи кур'яче яйце, більше зосереджується на циклічній причині та наслідку. Тобто, якщо курка народжується з яйця, звідки ж взялося яйце? Ймовірно від іншої курки, яка теж, мабуть, з'явилася з яйця. Так що ж було раніше з одного боку, у нас є команда курки. Дослідження показують, що білок необхідний для формування курячих яєць і називається ові. 17 можна виявити тільки в курячих яєчниках, без нього куряча яєчна шкарлупа не сформується, так що без курки технічно неможливо отримати куряче яйце. Але це все в першу чергу залежить від характеру і визначення курячого яйця. Зрештою, чи куряче яйце це яйце, яйце яке знесла курка, чи це те, яке просто містить курку? Очевидно, що курка, яка містить о 18 мала б звідкись узятися. Але якби слон зніс яйце, з якого вилупився лев, це було б слоно. Нове яйце чи лево. це веде до іншої сторони історії команди яйця під час розмноження. Два організми передають свою генетичну інформацію у вигляді ДНК, але реплікація цієї ДНК ніколи не є на 100% точною і часто призводить до незначних змін в новому організмі. Ці невеликі мутації в ДНК більше ніж через тисячі поколінь створюють нові види. Але ці генетичні мутації повинні відбутися в зиготі або початковій клітині. Тому істота дуже схожа на курку, яку ми могли б назвати протокурка, мала б спаруватися з іншим. Іншою протокуркою, і внаслідок малої генетичної мутації мали б створити першу курку, яка виросла в яйці. Таким чином, яйце було першим. Ну команда курки могла б стверджувати, що це була просто курка, яка росла всередині протокурячого яйця. Однак жодна мутація ніколи не може дійсно створити новий вид. Хоч ми люди любимо класифікувати всі істоти по різних групах та назвах, це засновано на тому, як все є на даний час, а не на тому, як було мільйони років тому. Процес еволюції настільки поступовий, що жодна протокурка Курка до народження курки не могла дійсно вважатися новим видом в той час. Дуже схоже до того, як собаки пішли від вовків, коли люди почали привчати і одомашнювати вовків, але не було якогось одного моменту, коли вовк народив собаку. Але швидше окремі риси походять від факторів відбору, як, наприклад, відбір вовків, які не боялися людей, або тих, які були менш агресивні. Через багато поколінь ми бачимо великі відмінності в генетиці та рисах поведінки. То що ж це нам дає? Ми залишилися з двома сценаріями: деякі ранні види, що відкладали яйця, поступово призвели до створення протокурки, яка відкладала протокурячі яйця. В одному з тих яєць була мутація, що викликала незначні зміни і селективну перевагу. І це в кінцевому рахунку була перша курка, яка. А потім продовжила відкладати курячі яйця у цьому випадку. Курка технічно була першою, але у нас є протокурка, яка народила курча, всередині якого було те, що ми класифікували як куряче яйце, і таким чином яйце було першим. Що повертає нас до термінології та питання про те, що таке куряче яйце. Це досить безглузде питання, але в кінці кінців ми всі можемо погодитися з тим, що незалежно від того, чи було це куряче яйце або ж протокуряче яйце. Перша справжня курка вийшла з яйця. Яйце було першим. Маєте питання, на які хочете отримати відповідь? Запитайте у коментарях або на Фейсбук і Twitter і підписуйтеся на щотижневі наукові відео.